Дорогі співвітчизники, громадяни України, 3 роки тому кілька сотень сміливих дівчат та юнаків без участі жодних політиків зібралися на Євромайдан, щоби висловити мирний протест проти дій режиму Януковича, який вкрав у них велику європейську мрію. І звіряче побиття молоді Беркутом сколихнуло тоді всю країну. За лічені дні вже мільйони українців вийшли на площі і вулиці, вийшли, щоб зірвати план з перетворення України на малоросійський закуток Російської імперії, щоб продемонструвати свій проєвропейський вибір. Per aspera ad astra. Шлях до зірок пролягає через терни. Такий сенс крилатого вислову, який ми дуже добре знаємо. Та в листопаді 13-го ніхто навіть уявити собі не міг, наскільки важкі випробування підготувала нам доля. І яку високу ціну випаде заплатити за такі цінності, як свобода, гідність та незалежність. І після перемоги над режимом виявилося, що від усього державного механізму залишилося лише штурвал, та й то гнилий. Україну душив дефолт, який здавався вже невідворотнім. Економіка так і не оговталася від світової кризи. Росія не просто розв'язала війну, а ще й влаштувала справжню торговельну блокаду, чим у сукупності завдала нам збитків на сотні мільярдів. Армії і спецслужб практично не існувало. От такої глибини було те дно, з якого ми почали підніматися. Одразу після перемоги Революції Гідності найкращі і найсміливіші майданівці вирушили прямо на фронт. Перші добробати кров'ю, пролитою за вітчизну, вписали себе в сторінки нашої військової історії. А цього року ми вже дозволили собі відмовитися від чергових хвиль мобілізації, відпустити в резерв демобілізованих і укласти професійні контракти з десятками тисяч добровольців. Це промовисте свідчення прогресу у зміцненні обороноздатності нашої держави. Армію одягнута і нагодовано. Вона фахова і озброєна. І хай не за останнім словом техніки, але достатньо, щоб стримувати Росію. В економіці, щоб уникнути дефолту та катастрофи, уряд не мав жодного іншого виходу, як вдатися до жорстких та непопулярних заходів. Так само стандартних кроків, які успішні сусіди по Центральній та Східній Європі здійснили ще на початку 90-х.
Критично важливою для нас була і все ще залишається підтримка Міжнародного валютного фонду. А фонд ніколи не виписує солодких ліків, тож я розумію, що ми зробили мимоволі боляче мільйонам родин. За це не гріх і перепросити. Але я впевнений, що незабаром ефективність вжитих заходів відчуватиме все більша і більша кількість людей. Наш економічний організм вже виписано із реанімації і демонструє ознаки одужання. Після 14 кварталів падіння поспіль, яке, до речі, почалося ще за рік до революції і війни, економіка нарешті відновила зростання. Пожвавлення ділової активності і перший крок із детінізації, збільшення надходжень до бюджету дали змоги запланувати відчутне підвищення зарплат вчителям, лікарям, іншим бюджетникам і зробити з початку 2017 року крок назустріч найбіднішим верствам населення, підняти вдвічі мінімальну заробітну плату до 3200 гривень. Настає час збирати перші, хай поки що не дуже соковиті, але плоди жорстких антикризових заходів. Та ґрунт, на якому ми виплекали паростки відновлення, ще недостатньо міцний. Не так вже й багато треба зусиль для того, щоб все зроблене, все вистраждане зійшло на нівець. Ворог не лише атакує Україну ззовні, але розхитує нас зсередини. Метою Кремля є постійна внутрішня дестабілізація, анархія, отаманщина, дострокові вибори в Україні і посилення позицій проросійських сил в новому парламенті. А далі ревізія європейського курсу, а ще потім повна зміна зовнішньополітичного вектору держави. В фіналі повернення України в імперське стойло. Якщо піти шляхом гострих внутрішніх конфліктів, можна дуже швидко кинути країну у прірву хаосу і безладу, зробити незахищеною перед зовнішньою агресією. Як президент я не допущу такого сценарію. Я вже неодноразово на історичних прикладах показував, як авторитарна Московія переваги демократії в сусідніх країнах використовувала в своїх інтересах аж до поглинання цих країн. Впевнений, цього разу в неї нічого не вийде. Чому? Бо ми, українці, мудрий народ, який складно збити на манівці. Водночас закликаю не таврувати всіх без розбору учасників масових акцій. Зрозуміло, що в людей є підстави для невдоволення, і кожний вільний громадянин у вільній Україні має невід'ємне право на протест. Саме демократія та свобода стали очевидними здобутками Революції Гідності. Війна і криза заважали зосередитися на питаннях добробуту. А зараз вже уряд і вся влада мають можливість сконцентрувати увагу саме на цьому.
Дорогі співвітчизники, свобода слова, як і дотримання всіх інших прав і свобод, навіть під час війни, нова патрульна поліція і незалежне антикорупційне бюро, антикорупційна електронна система державних тендерних закупівель «Прозоро», яка вже заощадила десятки мільярдів, і децентралізація, яка перерозподілила гроші від центру на користь громад, декларування статків високопосадовців і початок відновлення доріг. Хіба в Україні до Майдану все це було можливим? Ми реалізували 144 пункти плану дій щодо візової лібералізації, здійснивши при цьому низку надзвичайно важливих для нас самих реформ. Цього тижня Рада Євросоюзу одностайно ухвалила рішення, яким визнала повне виконання Україною всіх зобов'язань. Вона задекларувала чітку політичну волю Союзу та всіх його членів надати нам безвізовий режим найближчим часом, після узгодження деяких суто внутрішніх процедур Європейського Союзу. Мої переговори з лідерами інституцій та держав-членів Європейського Союзу також дають підстави прогнозувати, що буде знайдено взаємоприйнятний компроміс між Україною, Євросоюзом та Нідерландами і ратифікацію угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі буде завершено. І саме Євромайдан, Революція Гідності і світлої пам'яті Небесна Сотня безповоротно визначили європейський вектор України. Ми рухаємося в правильному напрямку і до правильних цілей. Та шлях до європейських зірок, як і будь-який інший, пролягає крізь терни. Per aspera ad astra. Тому в дорозі так важко. Тому і прорахунки при вирішенні надскладних завдань неминучі. І часом я сам собі ставлю питання, чи міг би я уникнути помилок? Спільна мудрість багатьох народів відповідає, не помиляється лише той, хто нічого не робить. І з висоти горизонт видно трохи ширше. Проблем проглядається ще чимало. І я не збираюся прикрашати дійсність. Але не можу не поділитися своїм чітким баченням, що найскладніше в економіці ми пережили, і все буде гаразд, якщо ми з вами не дозволимо окремим політиканам обнулити результат, досягнутий такою дорогою ціною. Якщо не дамо їм перетворити на сизифів труд важку працю влади, громадянського суспільства, волонтерів і всього народу, які за 3 роки заклали фундамент нової України. Уряди, парламенти, президенти, казав колись Вацлав Гавел, будь вони навіть найкращими в світі, не здатні нічого зробити самі по собі, бо свобода і демократія передбачають участь всіх і кожного. Отже, дякую, дорогі українці, що нашу європейську державу ми будуємо разом. Вітаю всіх вас з Днем Гідності та Свободи. І слава Україні!